Ніхто не зможе переконати мене, що є краща програма для організації вашого творчого процесу, ніж Notion. По-перше, це зручно тим, що ти можеш додавати нові ідеї з телефону, планшету, комп'ютеру, чи ти в дорозі, чи ти вдома, це неважливо. Ти можеш відкрити програму і записати все, що в тебе в голові. По-друге, за допомогою шаблонів це дуже спрощує процес і заощаджує багато часу. А по-третє, це просто красиво. Привіт! Мене звати Юліана і я розповідаю, як створювати контент швидко, якісно і продуктивно. Я покажу вам свій workspace, як я використовую темплейти та штучний інтелект для підвищення продуктивності створення мого контенту. Почнемо з YouTube, і на цій сторінці ви бачите, у мене є обкладинка, є іконка, називається YouTube Workflow, і цитатка «Краще зробити якось, ніж не зробити ніяк», коли я буду лінуватися знімати відео. Отже, далі ми можемо бачити табличку. У табличці є всі мої теми відео, і є відповідні теги до цих тем. Наприклад, якщо це відео про створення контенту, то в мене ContentCreation, якщо це щось по продуктивності, то відповідно продуктивність і так далі. Також в мене тут є статус, який я можу міняти, чи це відео зняте, чи це воно вже опубліковане, чи це ще ідея. Також в мене є сценарій. Тут, думаю, все зрозуміло. А в цій колонці я можу встановлювати дату, коли я хотіла б опублікувати це відео. Знизу в мене є табличка по моїх шорцах, і вони у мене просто всі прив'язані відповідно до повного відео на YouTube, оскільки я знімаю шорти, щоб просувати свій YouTube, відповідно, вони в мене прив'язані до відео. Я зробила колонку Relations і прив'язала до моєї таблички Scripts. І, відповідно, коли я створюю тут новий якийсь сценарій, я в Relations можу вибрати якесь відео, до якого я хочу цей Reels прив'язати. І так само можу просто дати йому статус ідеї і все. Давайте більше поглянемо про мої сценарії і про темплейти сценаріїв, які заощаджують мені дуже багато часу. Отже, коли я натискаю New, знизу у мене зразу вискакує темплейт мого сценарію, тому що він у мене встановлений по дефолту. І кожного разу, коли я створюю якийсь новий запис таблиці, в мене відкривається повністю мій сценарій. Припустимо, це відео буде про сценарії. Відповідно, я додам йому тег ContentCreation, статус Idea і дату публікації, допустимо, 31-го. Тут у мене є якісь загальні думки про це відео, які я хотіла би потім в ньому застосувати. Тут у мене є ідеї для назви відео, також ідеї для обкладинок відео. А тут я можу перевіряти довжину назви свого відео. Наприклад, як написати сценарій швидко. І в мене виходить назва 27 символів. Я стараюсь не перебільшувати 55 символів. Далі у мене є різні чек-листи перед зніманням і після знімання. І далі вже йде найцікавіше – це тіло мого сценарію, це гачки, як я буду привертати увагу, сценарії, відповідно візуалізація цих сценаріїв, потім інтро, яке у мене завжди одинакове, цінності, які я буду висвітлювати у відео, і відповідно у мене тут є різні шаблони сценаріїв, є списки, є триплети і так далі.
І так само в мене є тут вкладочка для завершення, щоб сказати всім па-па. Цей шаблончик ми плюс-мінус оглянули, але тепер давайте подивимося, як зробити так, щоб він вискакував у мене автоматично. Повертаємося до нашої таблички. І тепер тут, коли ми називаємо New, у нас випадає така стрілочка вниз. І тут ми можемо бачити темплейти. Оцей Untitled – це у мене дефолтний темплейт мого сценарію. Empty – це просто пуста сторінка. І тут ми можемо назвати новий темплейт і, відповідно, вставити або створити власний, який ми хочемо використовувати, і щоб він у нас появлявся. І, відповідно, ми потім можемо зробити його дефолтним. Set as default. For all use in scripts. І все, і він тепер у нас є дефолтним. Ще одна класна фішка, якою я часто користуюся, це вбудований штучний інтелект у Notion. Я можу використовувати його для написання вступу у мої відео. Наприклад, для того, щоб використовувати штучний інтелект, я ставлю слеш і пишу AI, і з спливаючого вікна я вибиваю Ask to Write. Отже, я написала йому те, що я хочу, щоб він написав, нажимаю Enter, і штучний інтелект працює і пише вступ до мого відео. Він навіть може написати це українською мовою. Також я часто використовую AI для генерації заголовків для відео і інших штук. Коли він закінчив генерувати текст, ми можемо попросити його продовжувати писати, робити його довшим або спробувати згенерувати його ще раз. Дайте знати в коментарях, якщо вам цікаво подивитися, як я організовую не тільки темплейти для створення контенту, але й про мої особисті цілі і плани у Notion. А ми продовжуємо. Отже, начебто по Ютубу ми розібралися, давайте перейдемо до Інстаграму. На цій сторінці в мене також є обкладинка, іконка, цитатка, і тут у мене вже є не табличка, а у мене є темплейт дошки. На цій дошці в мене є різні колонки відповідно до тем рілсів. У мене є постійні теми, про які я час від часу знімаю. Сюди в цю колонку я записую просто всі ідеї, які приходять мені в голову. Потім в колонці скрипт у мене вже ідеї, до яких написаний сценарій. Shooting Today – це те, що я маю знімати сьогодні. Так само у мене є рілси, в яких вже є готові відео, і тут останні вже, які опубліковані у моєму інстаграмі. Я можу змінювати вигляд цієї дошки до, наприклад, таблички або календаря, якщо встановлювати дати публікації рілсів. Але дошкою мені чомусь найзручніше у плані рілсів, хоча в Ютубі я люблю користуватися саме табличкою. Також у мене є окрема сторінка для інстаграму, це не просто рілси, це вже по постах і по сторісах так само, вони у мене розділені на різні категорії, це по майстер-класах, це по експертності, якісь думки, мої постійні якісь теми, імміграція, пости і так далі. Звичайно, ви можете підробляти всі мої шаблони і темплейти під ваші потреби і цілі. А якщо вам цікаво, як я видалила Chrome і почала працювати в рази продуктивніше, можете глянути ось це відео на моєму каналі. Па-па!